З одного боку, Путін заявляє, що мобілізація за 2 тижні буде, в принципі, закінчена. Але ось що, значить, ви знаєте, шановні глядачі, що таке російські воєнкори? Це оці люди, які пишуть, ну, тобто вони називаються воєнкори. Насправді вони сидять вдома і в телеграм-каналах, от оця Z, і вони там кричать. І ви знаєте, що останнім часом вони нищівно критикували Міністерство оборони і так далі, і так далі. І от ответочка. Значить, ответочка, зараз тобі скажу. Минобороны РФ обратилась в Роскомнадзор с просьбой привлечь к уголовной ответственности блогеров Стрелкова, мається на увазі Стрілкова, оцього Стрілкова, ви знаєте, Гіркіна, який у нього там, він по телебаченню виступає в оцих, значить, правильних каналах, і він розповідає, який поганий Путін, який поганий Шойгу, що він не бомб, ну і так далі. Стрелкова, Пегова, Подоляка, Кристину Потупчик за распространение фейков. Отже, 9 людей. Що це означає? Що це означає для нас?
Ну, для нас це означає, що в Росії йде переструктурування режиму. Це такий собі внутрішній транзит. Можна назвати його кризою, але те, що і в кризових формах він проходить. Але з іншого боку, він може переструктуруватися і спроститися до певної міри, стати більш дієвим. Зараз
Ну, тобто, пробач, ми всі знаємо цього Стрілкова. Ти маєш на увазі, що це натяк йому, щоб він заткнув пельку, чи дійсно його можуть посадити?
протистояння йде по декількох лініях. Я зараз не беруся сказати, чи посадять, чи не посадять, чи натякають, але те, що це вже виходить в публічний простір, і те, що це робиться такими формами гострими, це говорить про конфлікт. Конфлікти які? Перший суб'єкт – це військові. Другий суб'єкт – це найманці. Це Пригожин, Кадиров і так далі. Ті, у кого є приватні свої армії. І третій суб'єкт – це оці так звані воєнкори, які працюють з російськими спецслужбами і працюють через пропагандистське висвітлення бойових дій. Путін зустрічався окремо з воєнкорами, і там є окремі свої канали співпраці, скажімо, комунікації. Зрозуміло, що це спецслужби курують, перш за все ФСБ. З іншого боку, Пригожин, то що вони так само захожі до Путіна, і це вертикаль у цих приватних ЧВК. І військові. Зараз відбувалося перше декілька місяців розхитування по лінії приватні військові компанії і армійці. Пригожин потихеньку пробував, Кадиров пробував, прощупав і вийшов на те, що Пригожин оголосив свою, ну, фактично маніфест. Там, де всі ці зюгановські, комуністи, всіх інших, все це клоуни, треба гнати їх з парламенту і так далі. Зараз потрібно, коротше, мужики. Хто не воював, тут не мужик.
Ключове тут що?
Тобто військовий перша лінія конфлікту, Пригожин і Кадиров, наприклад.
Приватні військові компанії.
Так, Кадиров.
І третє – це ці воєнкори.
А.
Це як представники спецслужб ФСБ.
Але я трошки не розумію. Всі кажуть, і ти кажеш, що вони під ФСБ.
Да.
Так як їх можуть переслідувати?
Так от, військові зараз дають ответку. Причому почалося це з призначення Суровікіна. Путін дав їм далі карт-бланш. Суровікіна ж не просто призначили командуючим операції, там же ж під нього створили нову посаду. А він зараз звучить як командувач об'єднаного угруповання військ у вторгненні Росії в Україну. В Україні називають, да? А там об'єднане угруповання військ в Росії. А під нього зараз завели і ЧВК, і під нього завели формування, так звані окупаційні, де Донеччини, Луганщини, на Херсонщині і так далі. І відповідно зараз Збройні сили оговталися трішки і дають ответку. З одного боку відгризнулися цим ЧВК і їх засунули під Суровікіна, а з іншого боку тепер урізонюють ФСБ.
Угу.
З мостом чітко було проявлено лінію протистояння ФСБ і силовики. Для Путіна ця ситуація, вона є з одного боку, верніше, якщо ми дивимося на політичну систему, вона з одного боку показує про те, що вона в кризі, конфлікти починають загострюватися, і їх не вдається модерувати ще на етапі їх появи, там, де воно іскриться. Приходиться реагувати на конфлікт, коли вже всі підняли ставки. Але з іншого боку, це путінська стихія. Він любить конкуренцію різних структур, і він любить, коли вони, розділяй володарюй, коли вони конфліктують.
Розводити і мирити, да?
І от зараз він кинув кістку військовим, Суровікіна призначивши. До цього дав більше можливостей Пригожину. Паралельно з цим Кадирову, після того, як він вступив з військовими, дав чергове військове звання. Зараз щось буде по цих воєнкорах. Скоріш за все, якісь пряники в цей бік відбудуться. Тому я
А мені здається, що ні, тому що вони дійсно, розумієш, вони ж як? Вони займають радикальну позицію, і їх не можна змістити з цієї позиції. Їм просто, мені здається, кажуть, заткніть пельку.
не думаю, що їх зараз будуть затикати, тому що...
Ну, а як можна заткнути Стрілкова?
Та майже ніяк, тільки посадити. А посадити – це зробити з нього героя.
Ну.
Тому що чому ж і Пригожин, і ці так звані воєнкори, вони зараз взагалі відкрили рота і можуть кидати так перчатку публічно. Тому що за ними стоїть електоральна база. Те, що Пригожин сказав, що всіх цих комуністів і так далі гнать, він же правий в чому? У них соціальної бази нема, обнулилася. Після того, як почалася повномасштабна війна, в них нема. А в нас є. А за нами є люди. Є, які сидять і читають цих воєнкорів. У цих є ті, хто є найманцями, тощо їх підтримка.
Добре, Олеж, щоб довго не сидіти на цій темі, а як ти реагуєш на те, що Путін сказав, що 2 тижні ще мобілізація і все?
Він дуже розраховує на перемир'я зараз для того, щоб перегрупуватися з Україною.
З ким перемир'я? Що?
Є певні витоки інформації, в західних, зокрема, медіа просочуються, те, що він навіть готовий відповсти з Херсона як жест доброї волі в рамках домовленості між військовими українськими і російськими стосовно припинення вогню. Україна, звісно, це не піде. Ну, абсолютно зрозуміло. Але у нього зараз зупинилися, сформулювали певну стратегію, що йому потрібно декілька місяців перегрупуватися. Мобілізація зараз вже налякала суспільство настільки, що її потрібно згортати. І, відповідно, треба досягти цього перемир'я на 3-4 місяці, щоб до березня місяця підготувати до лютого-березня цих мобілізованих і не кидати їх в бій зараз. Там вже Лукашенка можна дочавити і потім піти на нову хвилю ескалації. А до цього під приводом того, що або ви йдете на перемир'я, і тоді ми залишаємо Херсон і правий берег Дніпра, говорячи, що це от домовленості по розведенню заради перемир'я і так далі. Або тоді ми зараз всіх цих чмобіків кидаємо на амбразуру і йдемо, давимо з усіх боків і Білорусь тощо. Приблизно така стратегія зараз в нього, з якою вони виходять, скажімо, не публічно, кулуарно на цілу низку суб'єктів. Зокрема, Туреччина виступає посередником.
Добре.